Франак Вячорка доєднується до етеру, керівник апарату лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. Мої вам шанування.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Е, сьогодні я знаю, що ніч була у бомбосховищі, ви повідомили, тому що Росія в чергове цинічно обстрілювала. Е, розкажіть, як ви як пережили цю ніч, е, і як в чергове оцей ем, російська атака, яку ви побачили, відчули на собі, як ви?
Ну, це, це, це було страшно. У нас приїхала велика група білоруських лідерів, журналістів, активістів. Для багатьох це був перший візит в Україну після початку повномасштабного вторгнення. Для мене це вже п'ятий чи шостий. Я вже якось привик, але ну, практично від одинадцятої вечора в бомбосховищі слідкували за подіями. Але ви знаєте, після на ранок ти розумієш, наскільки страшна ця російська війна, російська агресія. І я от думаю, коли б кожен західний політик приїхав би в Україну і провів таку ніч, потім би ніколи ні у кого не було думки, що треба там з Путіним домовлятися.
Угу.
Всі б розуміли, навіщо треба допомагати Україні.
А, ну і боротися кожній країні за незалежність, так, і за те, аби не були поневоленими Росією. А, ви приїхали не просто відвідати, а тут відбувається, власне, українсько-білоруський Острозький форум. А, уже перший етап був у Львові. Що, для чого? І оце, власне, українсько-білоруський, що об'єднує чи не єдине ось це спільне зло Росія?
Об'єднує спільне зло Росія, спільне майбутнє, спільні цінності. Білоруські демократичні сили і Україна зараз борються проти імперії. Ясно, що наша боротьба виглядає інакше. Україна бореться на лінії фронту. Наша країна вже де-факто гібридно, як некоторі кажуть, окупована. Тут зібралися люди, які працюють, воюють в полку Каліновського, які працюють в кабінеті Тихановської, в Координаційній раді. А з української сторони депутати Верховної Ради майже всіх фракцій, всіх фракцій, всіх партій, які є в Україні. І ви знаєте, ми сьогодні не говорили про якісь там загальні абстрактні речі, а про конкретне, що ми можемо зробити, як мобілізувати міжнародну підтримку, як допомогти добровольцям і мобілізацію білоруських добровольців для України, щоб більш білорусів допомагали, воювали. Говорили теж про спільну інформаційну боротьбу. Я, тому що ми бачимо, як Росія і лукашенківська пропаганда дискредитують Україну, спробують ем, послабити нашу боротьбу і в Білорусі, і в Україні. Ну і також, як Україна може допомогти Білорусі, тому що для нас Україна є лідером, справжнім лідером регіону. І для білорусів внутрі країни, які зараз живуть під окупацією, дуже важливо чути від українських лідерів і слово підтримки, і про те, що Білорусь не Росія, і що Білорусь буде європейською державою. Такі слова від України завжди надихають. Ну і тут, тут на цьому форумі ми просто думаємо, як нашу боротьбу зробити більш ефективною, щоб, ну, якнайскоріше подолати путінський і лукашенківський режим.
Власне, про Лукашенка, про те, що є вже зв'язки зі Сполученими Штатами, звільнення заручників, спецпредставник уже Коул від США. А, і поде, ну, знаєте, з'являються думки, а чи не європеїзується Лукашенко, чи він не хоче від'єднатися від Москви. Але ви точно знаєте, чи це не все зі згоди Кремля йде, оці всі дії. Як тут розцінювати? Це дійсно шлях в Європу Білорусі і самопроголошеного Лукашенки, чи, чи ні все-таки?
Ой, ні, ні, ну, не треба бути наївними. Лукашенко завжди буде прокремльовським, завжди буде проросійським. І все, що для нього важливо, це влада. І Путін допомагає йому заховувати владу. Після двадцятого року, коли більшість білорусів проголосували за Тихановську, проти Лукашенка, він зрозумів, що рахувати можна тільки на силовиків, на ка ге бе і на Кремль. Зараз йому потрібні контакти з американцями, з Європейським Союзом, щоб послабити санкції і щоб вивести себе з ізоляції. Але це також в інтересах Кремля, щоб головний союзник Лукашенка не був ізольований. Можна було б тоді обходити санкції, наприклад, через Білорусь. Але у американців інша мета. І американці дуже чіткі. Тихановська, наша президентка, позавчора говорила з Коулом по телефоні. У нього, у них мета гуманітарна. Вони хочуть звільнити заручників, вони хочуть зупинити репресії. Так вони вступають в дуже неприємні перемовини з Лукашенка. Можливо, це вдасться, можливо, буде успіх, можливо, це не вдасться, але варто б спробувати. Ми, американці, не наївні, чудово розуміють, хто є Лукашенка. Я просто дуже вдячний тут американської адміністрації, президенту Трампа, що він питання білоруських політичних заручників підняв так високо. Я знаю, що багато людей ставляться скептично до цієї комунікації, а я в цій комунікації бачу шанс. Але важливо не зупиняти тиск на Лукашенка і важливо не легітимізувати його, щоб ці перемовини по гуманітарних е, справах вони не привели до легітимізації лукашенківського е, терору.
Звільнення політв'язнів, зокрема і Сергія Тихановського і інших людей, як діяльність вже буде відбуватися за кордоном? Тобто це адвокація Білорусі без Лукашенка самопроголошеного, яким чином і що далі, які у планах, тому що люди утримувалися роками, їм закривалися відверто роти, їх просто садовили за ґрати і таким чином, аби всі мовчали і жили в тому режимі, такому кремлівсько-лукашенківському. А як нині буде відбуватися, зокрема, і лідерки Тихановської?
Ну, ясно, що політичні заручники, яких зараз звільняють, їх депортують з країни, їм не дозволяють зараз залишатися в Білорусі. Але найголовніше, що вони не у в'язниці.
Наступним етапом вже повинно бути повернення всіх політичних лідерів, політичних груп в Білорусь. Зараз на цьому етапі треба, ну, заховати життя, тому що кожного місяця люди вмирають у в'язницях. Зараз, навіть будучи в екзилі, можна впливати на ситуацію в Білорусі, внутрі країни, тому що є інтернет, є технології, є інформаційна боротьба. Наші кіберпартизани розкидані по всьому світі, але вони зламують дату, базу даних ка ге бе. Нещодавно був злом аерофлоту. А є наші структури, така наша розвідка власна, яка збирає інформацію по підприємствах, які допомагають російській військовій машині. Багато якої роботи можна робити в екзилі. Внутрі країни ми не можемо протестувати відкрито. Більше, збільшого це таке підпілля. А з вигнання ми можемо говорити вже голосно і адвокатувати за Білорусь і за Україну на міжнародній арені. Ну і робота Тихановської, кабінету і всіх структур у екзилі це об'єднувати білорусів, об'єднувати, щоб не втрачали е, зв'язок з Білоруссю і щоб не втрачали надії, протягували боротьбу за повернення. Тому що коли ти довго живеш за кордоном, ти е, менше і менше шансів, що ти повернешся. А ми людям даємо надію, що ні, ми боремося, щоб повернутися додому.
У нас буквально дві хвилини з вами, з вами, пане Франак, але е, дуже часто ми говоримо про те, що буде у Росії, коли не стане Путіна. Ну, ми вже не втрачаємо, не маємо ілюзій про те, що там не прийде хтось, можливо, і гірше, ми цього не знаємо. А от щодо Білорусі, щодо повернення, власне, додому, бо ж ви наголосили на головному, е, не можуть жити в своїй країні, їх видворюють білорусів із своєї країни. А коли і якщо не стане Лукашенка, що тоді далі? А, тоді буде повернення, чи законом там прописані якісь інші речі, чи все-таки з екзилу а, будете намагатися встановлювати і повертати Білорусь Білорусії?
Ну, наше завдання – скинути режим Лукашенка, відірвати Білорусь від Росії, зменшити будь-яку російську присутність в Білорусі і повернути Білорусь на європейський демократичний шлях розвитку. Ну, ми слідкуємо теж, що як Україна. Нам дуже важливо, щоб Молдова і Україна стали успішними в євроінтеграції, тоді це відкриє дорогу теж до Білорусі. Лукашенка – це ж така кульгава качка. Він вже старий, він довго не протягне навіть фізично. В кожному разі його дні пораховані. Наше завдання – бути підготовленими до нового моменту X, до нового вікна можливості. Найскоріше буде пов'язано з перемогою чи успіхом України. Але нам, як демократичним структурам, треба бути готовими і в плані реформ, і в плані людей, і в плані міжнародної підтримки, щоб коли день настане, ми мали і людей на землі, і міжнародну підпору.
Я вам дуже дякую, що ви доєдналися, що відвідали Україну і зібрали довкола себе розуміючих і розумних людей. Франак Вячорка, керівник апарату лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської, був в етері п'ятого. Говорили про Білорусь і про те, про режим Лукашенка і про те, що все, що він робить, це все під дудку умовно Кремля.